Привіт. Ну що ж, Швейцарія, Італія 2-0. Швейцарці роблять сенсацію, виходять до чвертьфінала. Голи Фройлера та Варгаса були єдиними. Зараз буду розповідати вам про матч. Ну що ж, друзі, я в захваті, що сьогодні видали швейцарці. Це був просто неймовірний клас. На прогнозі я все-таки віддавав, мої думки були такі, що все-таки італійці на жилах, на морально-волевих, але все-таки витягнуть і пройдуть далі, але цього таки не сталося. І браво тут, звичайно, що швейцарці. Ну що ж, все по порядку. По-перше, на стадіоні, до речі, Олімпійському в Берліні проходив матч 3-4-2-1 у Швейцарії. В принципі, Ян Зоммер в воротах, трійка захисників, такі як Фабіан Шер, Мануель Аканджі та Родрігеш. Граніт Джака, Фройлер, це в нас півзахисники, Шир, Ндає по флангах, Варгас, Рідер, центральні атакувальні півзахисники і Бранд Емболо в нападі. 4-3-3 в Італії, Джанлуїджі Доннарумма в воротах, Манчіні, Бастоні захисники, Ді Лоренцо, Дарміан по флангах, Ніколо Фаджолі, Брайан Крістанте, Ніколо Барелла півзахисники, Джанлука Скамакка, Феде К'єза і Ель Шаараві у нападі. Ну, ще нині Сквадра Адзурра все-таки являється чинним чемпіоном Європи, хоча сьогодні чинний чемпіон Європи покидає турнір, і в нас буде точно новий абсолютно переможець. По матчу швейцарці, друзі, просто перекусили італійців. Да, у Італії були атаки, але жодного гольового моменту, взагалі жодного шансу італійці просто не мали проти цієї Швейцарії. Ця Швейцарія була настільки сильною. Знаєте, друзі, ця Швейцарія показала характер, самовіддачу і в перші хвилини 30 тотальне абсолютно домінування швейцарців. Ну, супер шанс був у Родрігеса, Доннарумма відбивав. Ну і Фройлер та забив. Яка ж атака та була по лівому флангу. І Фройлер там прийняв м'яч і просто розстріляв Джанлуїджі Доннарумму. І взагалі Швейцарія мені дуже сильно сподобалася. Фізично швейцарці виглядали сьогодні. Ну, мені так здається, да? Що сильніші. Тобто швейцарці були, на мою суб'єктивну точку зору, сильніші, ніж Італія в плані фізичних кондиціях. Після забитого м'яча, звичайно, швейцарці ініціативу віддали, більш стали діяти обережно, але оце гол Варгаса на 46-й хвилині за меж штрафного майданчику, дальню дев'ятку. Мені здається, ось цей гол навіть десь вже і морально італійців вбив, тому що по рахунку вже 0-2, в принципі, Італія Нічого навіть і не показала. Швейцарці мали треті забивати, ну і показова взагалі статистика. Да, 16-11 удари, але 4-1 удари в площину. Володіння там трішки все-таки італійці заберуть. Але зверніть увагу на точність передачі: 49 на 51 володіння, але точність пасів італійців 87%, у швейцарців 91%. 4-6 по кутових. А показова статистика буде саме гольові нагоди. Це взагалі показовіша статистика. Тому що італійці створили лише один момент гольовий. Да, він був, але вони його змарнували і не забили. Якщо не помиляюсь, він був Федеріко К'єдзе, може помилятись тут. Дві гольові нагоди були в Швейцарії, одну упустили. Але все-таки, якщо ми беремо момент, то Джанлуїджі Доннарумма, наприклад, набагато більше був в ділі, набагато більше. 512 передач у швейцарців, подивіться на їхню точність, 470 точні. В італійці плюс, ну, така ж сама кількість, 519, да? Але 453 передачі точні. Тобто передачі Швейцарії вони були точніші, хоч італійці пресингували, і швейцарці неймовірно м'ячем розпоряджалися. Із 16 ударів італійці пробили 4 в площину, 5 повз ворота і обстріляли каркас воріт. І 7 ударів були заблоковані. У італійців з 11 ударів лише один в площину, 7 повз ворота, 2 каркаси були. І 3 удари заблоковані. Ну, можливо, і справді, да, десь італійці на один гол де награли, але в цілому Швейцарія абсолютно заслужено перемагає, абсолютно по ділу. Швейцарці виглядали набагато, на мою суб'єктивну точку зору, сьогодні більш злагодніше, ми здобули абсолютно справедливу перемогу. Да, по відборах краще були італійці, 2 сейви від Джанлуїджі Доннарумма, 1 сейв Яна Зоммера, 26-18 винісі м'яча, 6-8 перехоплення. Але, друзі, в перші хвилини 30 Швейцарія притисла Італію. 9-15 тут порушення правил, італійці свалили набагато більше, 15 порушень правил, 3 жовті картки, у Швейцарії 9 порушень правил. А найкращий футболіст, мої любі друзі, я би, знаєте, кого би виділив би у Швейцарії, я би виділив би, напевно, би Фройлера, який забив, взагалі в півзахисті відпрацював. Ну, для мене, ви можете сказати, що Граніт Джака або Варгас, який, в принципі, також дуже хороший матч провели. Варгас взагалі зробив гол плюс пас, як не крути. Але ту роль, яку сьогодні провів Фройлер, і в півзахисті, як він відпрацював, ну не знаю, друзі, на мою суб'єктивну точку зору, це моя думка. Для мене найкращий Фройлер. Не знаю, для вас, для мене він кращий. Підводячи підсумок цього відео, я хочу, по-перше, привітати швейцарців Щось ми таке вже бачили, да? На минулому чемпіонаті Європи. Пам'ятаєте, коли Швейцарія вибила Францію? Віце-чемпіонів, перепрошую, а той момент чинних чемпіонів світу. І сьогодні вони вибивають чемпіонів Європи. Ну, швейцарці прям майстра, знаєте, <laughs> майстри великих сенсацій. І з німцями були близькі, да? Ну, Швейцарія, браво. Швейцарія — це така команда, така, можливо, темна навіть конячка, да? Можна таки так сказати. Темна конячка, яка, в принципі, Швейцарія така команда, яка може вистрілити, і вона вже, в принципі, і так вистрілила. Я не знаю, з ким зіграє Швейцарія там в чвертьфіналі, з іспанцями або з грузинами, але те, що швейцарці вже вистрілили, то це точно факт. І я вважаю, для швейцарців вийшли з непростої групи. А Італія мене розочарувала, від Італії я все-таки очікував, як від чинного чемпіона Європи. Да, я знав, що це не та Італія, все-таки за 3 роки дуже багато чого змінилося, і вже немає тих досвідчених футболістів, які відігравали ту провідну роль на минулому чемпіонаті Європи. Італія змінилася, немає Манчіні, прийшов Лучано Спалетті. Але після першого матчу з албанцями, не думав, що Італія, але з іспанцями повністю провалили. З Хорватією також більшу частину матчу провалили. Зі швейцарцями перший тайм повністю провалили, в другому таймі, да, підступи були, поперечки там були. Але в цілому абсолютно справедлива перемога Швейцарії і абсолютно поділеному суб'єктивну точку зору швейцарці далі проходять. Пишіть свої думки, друзі, в коментарях, як вам матч. Швейцарія, Італія 2-0, швейцарці з перемогою. Італійці, ви там не засмучитесь. В принципі, команда молода, і я думаю, що Італія має великий талант, щоб далі прогресувати. Дякую вам, друзі. Бережіть себе, мої любі друзі. Всім до побачення. Всім до нових зустрічей.